Доброго дня! В зв'язку з тим, що у нас іде перепад напруги, у нас вийшов з ладу насос, який закачує нам воду. Зараз я його вам покажу. Ось він.
Це не цей, це новий. А
Ну, оцей вийшов, да, оцей вийшов з ладу. Ми його міняємо на новий, який купили сьогодні. Це насос трішки кращої фірми, він німецький, на нього йде 3 роки гарантія. І ми його зараз будемо міняти для того, щоб вода подавалася під напругою 100, навіть якщо напруга 100, навіть якщо напруга 190 Вт. Його потужність 1,9, да, Толіка? Или 1,5?
1,3.
1,3, його потужність 1,3, а цього старого потужність 850 Вт.
750.
750 Вт. Тому ми його міняємо, тому що зараз в зв'язку з тим, що у нас немає світла, дуже часто, коли його подають, у нас міняється напруга, вона скаче. Тому ми вимушені його поміняти. Отже, ось такий насос новий. І оцей ми його замінюємо наразі. Міняємо. Тому він буде краще сприймати воду. Тут стоять середина у нас алюміній, да? Алюмінієва серединка, краще по якості і він дорожчий по вартості. Тому, ну, будемо пробувати. І як тільки у нас все зараз ми налагодимо, то я думаю, що можна записати вам відео, як він працює. Ну, ось тут є такі клавіші. А, є ручка навіть. Цю ручку можна брати і ходити по саду поливати. Цю ручку можна тримати, цей насос. Він такий важкуватий, але, в принципі, в руку його взяти можна. Ну, ось так. Корпус такий пластиковий, тут таке все металеве і всередині також гарної якості серединка.